Я знаю Тараса Стецьківа ще з часів акції «Україна без Кучми». Знаю його безкомпромісність і готовність діяти виключно за принципами, які він не змінював ні при владі, ні в опозиції. Я знаю, що це дуже незручна людина для будь-яких самозваних вождів опозиції. Він завжди говорить те, що думає, і те, що від нього вимагає львівська громада. Я мав з ним дуже теплі, дружні стосунки протягом цих років. Я мав з ним багато різких, інколи неприємних суперечок, але завжди цінував у ньому справжнього українського патріота і справжнього львів'янина. Я глибоко переконаний, що саме Тарас Стецьків буде достойно представляти львівську громаду у Верховній Раді України в цей час, коли головне для депутата – совість, переконання і незламність. Я впевнений, що саме він має стати єдиним кандидатом від опозиції по Львівському виборчому округу.